Дорогі друзі, в цей чарівний весняний день вирішив знов звернутися до вас з тим, щоб поділитись деяку інформацію, спростувати деякі чутки і трохи розповісти про подальші плани нашої команди і нашої роботи. Перш за все, хочу запевнити вас в тому, що нікуди ми не збираємось їхати. І з 1 травня ми продовжимо працювати, як і працювали в подальшому. Дійсно, зараз в 1 травня вступає в дію новий закон про Державну службу України, в якому, на жаль, не можна суміщати посаду голови райдержадміністрації і посаду депутата обласної ради. Тому в мене була розмова з вищим керівництвом області, де ми повністю вирішили всі питання відносно того, як зробити так, щоб наша команда змогла продовжувати роботу і реалізувати ті проекти, які заплановані як мінімум на цей рік в нашому районі. От. І ми вирішили, що з 1 травня я дійсно, як голова адміністрації, перейду на нову, більш вищу посаду, однак продовжу займатися з Савранським районом, продовжу працювати в Савранському районі і просто отримую більш широкі повноваження для здійснення нашої роботи. Повністю вся команда, яка сьогодні працює в районній державній адміністрації, продовжує працювати і продовжить здійснювати ту програму, реалізовувати ту програму, яку ми запланували. Всі чутки, які поширюються сьогодні активно Савранським районом, робиться це лише для того, щоб якимось чином дискредитувати нас або якимось чином дестабілізувати ситуацію в районі. Я впевнений, що ви здатні робити самостійні висновки, і для цього я завжди відкритий, щирий і завжди звертаюсь до вас, щоб ви мали остаточну, офіційну і останню інформацію. Далі я би хотів роз'яснити деякі аспекти нашої кадрової політики. Ви знаєте, що за останній час в районі відбувається багато кадрових ротацій, як всередині районної державної адміністрації, так і зовні в комунальних закладах району, де також ми маємо підсилити роботу, де ми маємо провести чесні, відкриті й прозорі конкурси, де ми маємо зробити конкуренцію між працівниками і маємо найголовніше підвищити якість роботи державних службовців і людей, які пов'язані з роботою, є посадовими особами і людей, які працюють в державних сферах.
Розумієте, за півроку я вже побачив, хто на що здатен. І я повторююсь, що ті кадрові рішення, які ми приймаємо, ми приймали не з першого дня, і вони не є упередженими. Кадрові ротації відбуваються відповідно тих результатів, які ми побачили за півроку роботи. Дійсно, ми за відкриті конкурси, бо лише на відкритих конкурсах виграють чесно люди, які достойні цих посад. І потім на протязі всієї дії контракту вони будуть працювати і сумлінно вдосконалювати свою роботу. Що стосується тих звільнень, які відбулись в напрямку звільнень директорів будинків культури, то ці звільнення є відповідно нового закону України про культуру, де всі директори будинків культури мають перейти на контрактну форму роботи, і контракти мають бути не безстрокові, а п'ятирічні. Я з цим повністю згоден і підтримую цей закон. Люди не мають працювати на пожиттєвих контрактах, бо тоді вони втрачають, повністю втрачають інтерес до своєї роботи, бо вони розуміють, що на цих посадах вони будуть працювати завжди. Має бути конкуренція, має бути проходити етапи нового навчання, нових сучасних технологій. І тому ці люди мають постійно стимулювати самі себе для того, щоб вдосконалюватись. В найближчий час відбудуться відкриті конкурси на посади директорів будинків культури. І я ще раз запевняю, що кращі директори будинків культури, ті люди, які сумлінно виконували свою роботу, і ті люди, які вболівають за свої будинки культури, вони залишаться на роботах. Ті люди, які до своєї роботи відносились недостатньо відповідально, ті люди, які свою роботу робили неякісно, вони, звісно, будуть змагатись на конкурсах, де переможуть кращі, де переможуть кращі програми, платформи, стратегії. І це нормально. Це в будь-якій розвиненій державі нормальна, цивілізована практика. Що стосується питань молоді та пенсійного віку. Я поважаю дуже пенсійний вік і дуже поважаю тих людей, які зробили серйозний вклад в розвиток Савранського району на протязі багатьох років. Однак ми сьогодні маємо і іншу важку ситуацію, коли люди, які знаходяться на пенсії, займають вакантні місця, продовжують працювати в тих сферах, в яких вони працювали, а молодь, на жаль, яка не може знайти собі робочих місць, їде в Одесу або в інші райони для того, щоб продовжити там свою трудову кар'єру, бо нема робочих місць в нашому районі. Це треба міняти. Ми маємо дати нашій молоді робочі місця. А більше того, ми маємо дати нашій молоді відповідальні робочі місця, де вони можуть проявити себе в якості менеджерів, в якості керівників. Тільки тоді ми створимо нову і кадрову політику в районі, і нову динаміку нашого району. Я впевнений, що ви підтримуєте наші дії, і впевнений, що це там саме те, чим треба займатися сьогодні. Ми маємо поставити якісні кадри, і тоді завдяки ним буде нова хвиля розвитку нашого району. Ви знаєте, що одним із основних і базових напрямків розвитку економіки нашого району ми поставили переробну галузь, ми поставили галузь енергоефективності та туризм. Туризм напряму пов'язаний з культурою. І якщо в нашому районі не будуть сильні і відділ культури, і всі організації, які працюють в напрямку культури, то нам ніколи не збудувати сильний туризм. Сьогодні, ви знаєте, відбулись зміни у відділі культури, де прийшла молода енергійна людина Оксана Орел, яка працювала і має шалений досвід роботи на різних культурних заходах, і яка майже відбудовувала культурне життя в Одещині і в Комінтернівському районі, де вона працювала. Сьогодні в районі відбувається маса цікавих заходів дуже високого рівня, заходів, на які приходять повні зали, переповнені зали людей. І ми говоримо про і містер і міс Савранщини, яка проводилась, і ми говоримо про, буквально вчора пройшов День гумору в селі Байбузівка, де також все пройшло на достатньо високому рівні, да і всі-всі-всі інші заходи. Сьогодні ми можемо говорити про те, що до нас зростає зацікавленість. І буквально вчора я зустрічався з одною з керівників одеських фірм, яка займається фестивалями на теренах Одещини та в інших країнах Європи. І вони зацікавлені, щоб провести в літній період на нашій землі фестиваль, етнофестиваль, на який може приїхати до 700 людей. Ви знаєте, що коли ми приймаємо якісь фестивалі і люди приїжджають для туризму в район, це заробіток для кожного. Це можливість показати нас як туристичну мекку, показати наші туристичні об'єкти, проявити себе.
І це є добрим знаком, що до нас вже звертаються. В найближчі часи ми приймемо участь в презентації осичківських маланок перед міністром культури Кириленко. Ми будемо приймати участь в багатьох туристичних виставках. В найближчий час ми вже до них готуємось і зможемо якісно презентувати наш район як туристичний. Це те, чого в нас не було, і те, що ми хочемо приживити в нашому районі, щоб воно запрацювало і наша економіка завдяки цьому тільки виграє. Я знаю, що ви маєте багато питань до мене. Я знаю, що кожен з вас, хто звертається до нас, отримує відповіді, отримує відповідну реакцію. І я хотів би, щоб наша взаємодія продовжилась, щоб ви не слухали якихось чуток, які розповсюджують ті люди, які хочуть повернення старих режимів, повернення старих систем роботи. Це вже, ви знаєте, протистояння не конкретних осіб один з одним. Це протистояння старої системи і нової системи роботи. Ми не є тими людьми, які прийшли розрушати. Ті кадрові рішення, які ми приймали на протязі півроку в районній державній адміністрації, вони всі спрацювали. Ці люди працюють на благо району, і ми бачимо, яких успіхів вони досягають. Я не буду перелічувати кожного, однак ви можете прийти в адміністрацію і побачити, як оновився склад адміністрації, як змінилось відношення людей, які працюють в адміністрації, до людей, які до них звертаються, як змінилось обслуговування та сервіс. Сьогодні ми намагаємось кожному допомогти і не робити відписки. Я завжди виступав проти того, щоб робити звичайні відписки. Я за те, щоб ми комунікували з людьми і шукали варіанти вирішення цих питань. Я, як депутат обласної ради, постійно готовий допомогти вам і в питаннях матеріальної допомоги, і в питаннях ваших соціальних і побутових. Всі, хто до мене звертався з цих питань, отримували допомогу. І це є, і цю інформацію ми розповсюджуємо, і ви її можете отримати в інтернеті. Ці звернення, всю інформацію, яку ми публікуємо на наших сайтах та офіційних інформресурсах, це не є самопіаром. Це є система взаємодії з громадськістю. Ми робимо це для того, щоб ви отримували більше інформації.
Ми хочемо, щоб Савранщина жила гідно, щоб ми показали себе з найкращого боку і щоб наша економіка нарешті пішла вверх. У нас є всі для цього шанси. Ми отримали великі гроші з бюджету розвитку. Нам обіцяють ще додатково гроші на те, щоб відремонтувати систему опалення в лікарні, де, ви знаєте, були в цьому році достатньо суттєві проблеми. Ми маємо збільшення бюджету району на 1 250 000 завдяки проведенню прозорих конкурсів по землі. Так, я вважаю, що ми маємо також шукати варіанти і того, щоб до нас в район прийшли нові інвестиції. І для цього Олександр Хапотніковський щоденно, щоденно і ретельно працює. І повірте, інтерес до нашого району зріс. Ми провели інвестиційний форум, де були представники крупних компаній Одещини, де були представники громадських організацій, які займаються тим, що приволікають нові інвестиції в Україну і також в Одеську область. У нас є багато пропозицій. Ми кожну з них відпрацьовуємо. На жаль, в цій галузі неможливо досягнути п'ятихвилинних результатів, бо за період незалежності України ми багато раз, як держава, себе дискредитовували і чинили тиск на підприємців, які приводять інвестиції, були корупційна складова. Ми хочемо це все змінити. Ми хочемо змінити мікроклімат всередині району, щоб люди, які приходять до нас в район працювати, розуміли, що вони прийшли працювати з дієвою командою і що тут їм допоможуть. Тому я дуже прошу вас, фільтруйте ту інформацію, яка до вас доходить. Сьогодні я не буду скривати, старий режим максимально намагається дискредитувати нас, дискредитувати нашу роботу і кожен крок нашої діяльності. Я максимально відкритий. Я завжди визнаю, якщо десь ми йдемо не так. Однак я ніколи нікому не дозволю розповсюджувати брехню і на цій брехні намагатись побудувати собі якихось додаткових політичних дивідендів. Звертайтесь з будь-якими питаннями. Я завжди відкритий. І завдяки нашій спільній роботі Савранщина переможе. І ми залишаємось працювати в Савранському районі. Бо для мене особисто Савранський район є другою батьківщиною. І я дуже радий, що доля так розпорядилась, що я працюю в цьому районі. І ми завжди будемо з вами разом. Велике дякую і до зустрічі.